Всім привіт, бажаю міцного здоров'я і фізичного, і ментального. А чого так кажу, а зараз зрозумієте. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на еф ем Галичина, і сьогодні у мене в гостях лікар-психіатр Орест Сувало. Оресте, слава Україні, дякую, що прийшов.
Героям слава, дякую за запрошення.
Розкажи, будь ласка, про себе кілька слів. Зазвичай ти знаєш, у мене тут волонтери, військові, люди, які підтримують, як то зараз кажуть, сапортять армію, ветерани. Розкажи про себе, хто ти?
Перше, дякую за запрошення, мені приємно тут бути. Слідкую завжди за твоїми випусками і за гостями. Я за освітою базовий лікар-психіатр. Зараз я виконавчий директор Інституту психічного здоров'я Українського католицького університету і також є менеджером україно-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України». Власне, багато ми різних речей робимо і з командою, і в інституті, і в проєкті, тому, можливо, так коротко зупинюсь, щоб не забирати багато часу.
Скажи мені, а психічне здоров'я України, зараз про нього загалом можна говорити? Оскільки такий проект створений, я розумію, що ти працюєш задля його збереження чи задля його відновлення. Розкажи трошки більше, власне, про сам проект.
Проєкт започаткувався ще в дев'ятнадцятому році, як проєкт, який мав би підтримувати реформу охорони психічного здоров'я. Всі пам'ятають вісімнадцятий рік, Національна служба здоров'я, багато нових таких натхнення, багато стосовно змін. І ми, власне, тоді виграли тендер, який оголосив Швейцарське бюро співробітництва, і ми такий зробили консорціум, це Цюрихська психіатрична клініка, тоді ще була команда з Британії, джі еф ей, німецька компанія, і Інститут психічного здоров'я Українського католицького університету. І ми, власне, мали свій план, ми тоді працювали Донецька, Луганська область і Львівська область. Ковід вніс свої корективи, повномасштабне вторгнення також. І зараз ми проектом працюємо в Львівській, в Дніпропетровській, Чернівецькій, Рівненській і Київській областях. І маємо кілька напрямків. Тому проект і психічне здоров'я, ну це як, скажімо, такий феномен, ну, людського буття. Може, буду трошки так термінами не, не дуже завантажувати, але воно настільки ж важливе, як і наше фізичне здоров'я. Просто до фізичного здоров'я ми більше, скажімо, звикли за нього дбати, а культура підтримки психічного здоров'я з багатьох причин є така занедбана, чи, можливо, ми просто часом не звертаємо уваги. Це пов'язано також із стигмою, тобто з якимись міфами, з якимись упередженнями.
Тобто, що раз я звертаюся до психолога, а не дай Боже до психіатра, то все, мене все село буде вважати божевільним, ніхто зі мною говорити не буде.
Десь так, десь приблизно так. І тому такі програми, наприклад, як твоя, та вони можуть бути таким добрим, ну, способом долати цю стигму, долати міфи. І що мені ще приємно згадати, в нашому проєкті ми маємо таку окрему лінію амбасадорів, тобто ми даємо можливість людям, які мають досвід розладів, різних розладів, ну, збиратися в групи, бути публічними особами. І навіть зараз в Всесвітній організації охорони здоров'я офіс в Україні робить навчальний проєкт і залучає вже цих амбасадорів до, до викладання.
От давай тепер ми з тобою, Оресте, прицілимося в напрямку ветеранів, родин військовослужбовців, родин загиблих військовослужбовців, родин зниклих безвісти військовослужбовців. Як ваш проект у цих напрямках працює?
Так, дякую за запитання, слушно дуже, тому що це є актуально, і одна третя частина нашого проєкту, вона стосується безпосередньо війни. Тобто тут ми працюємо як з фахівцями, які ну, живуть і працюють безпосередньо перед, перед лінією фронту, так? Тобто це Дніпропетровська область, ми робимо для них такі ретритингові заходи, трошки на тиждень взяти людей в Карпати, щоб вони відновилися, та? Ну, без спеціалізованих там психологічних втручань, щоб люди відіспались, відновились, поспілкувалися, набрались трошки сил, вернулися. Є в нас також напрямок, це робота зі слідчими, які займаються ідентифікацією тіл, з фахівцями з Де Ес Ен Ес, які працюють при фронтових територіях, тому що їхнє психічне здоров'я також страждає від, від тих навантажень, які в них, в них є, і вони потребують підтримки. І в нас є один такий дуже великий і серйозний напрямок, який виник, до речі, дуже цікаво, через запит від громад. І це був наслідок попередньої роботи з громадами, коли ми пояснювали, чому психічне здоров'я важливе, і це, ця свідомість десь зростала. І в двадцять третьому році виник запит, що робити з родинами зниклих безвісти. Зокрема, це було так в Шептицькій громаді. І ми тоді почали таку ініціативу, яка називається «Жити чекаючи». Це є ініціатива для родин, жінок, матерів, доньок, зниклих безвісти солдатів. І це, власне, принцип рівний рівному, тому що це є групи людей, які збираються в певне місце, в певному, в певний час для того, щоб поспілкуватися, підтримати один одного, чи досвідом, чи консультаціями, чи люди вирішили якісь юридичні питання і знають, як це робиться, а окрім того, вони мають спільні активності. Так? Вони собі готуються до свят, вони їздять на прощі. І це в нас є в кожному нашому пілотному регіоні такі групи людей, і ми бачимо, наскільки ця потреба залишається актуальною. На жаль, кількість зростає. І, і це теж десь такий наш, наш, мені здається, добрий крок підтримати місцеву владу в тому, щоб цю прогалину спробувати задовольнити, хоча це також не вирішує всіх питань і проблем.
Я відразу про практичну складову, як долучитися родинам зниклих безвісти до проекту «Жити чекаючи».
В нас в тих громадах, де, де є дійсні групи, є координатори, так, і відповідно можна буде з ними сконтактуватися, я можу інформацію залишити.
О, супер, ми би її додали в описі до нашого відео. А які громади зараз безпосередньо є долучені до проекту «Жити чекаючи»?
По Львівській області можу сказати, в нас є Шептицька громада, в нас є Стрийська громада, в нас є Миколаївська громада, в нас в Самбірській громаді, в Золочівській закручується історія. Ну, це, це насправді є теж непроста історія, тому що вона залежить від е, лідерства на місцях. Часто люди бояться, і люди настільки є травмовані, так, що вони не хочуть, не хочуть виходити на якусь активну життєву позицію, так, і довкола себе гуртувати. Часом влада не розуміє, так, і вона не вважає, що це є підтримка. Але тут є добра ініціатива, зокрема по Львівській області, це є створення будинків воїна. Зокрема, в Шептицькій, в Стрийській громаді це є комунальні заклади, і от довкола цих закладів може це життя вирувати, і, ну, дійсно дуже добрі речі робляться там, де є, ну, така свідома політика місцевої влади.
Слухай, запитаю тебе знову ж таки, будемо ходити по практичних моментах. Час до часу навіть до нас в Центр надання послуг учасникам бойових дій іде запит, що привезуть тіло бійця, буде відбуватися похорон. Надайте, будь ласка, психолога або психіатра на похорон. Це доречно давати психолога або психіатра на похорон?
Це добре запитання. Дякую тобі за нього. Насправді, з точки зору, знаєш, такої впевненості, так, що є людина, яка десь розуміє більше, як себе поводити, можливо, це і добре мати фахівця. Не обов'язково психіатра, тому що тут психолог може бути таким, тою людиною, яка розуміє природні процеси. Втрата, горювання – це є природні речі, через які, ну, ми всі в той чи інший період свого життя проходимо. Зараз цього особливо є багато. Так, тому важливо не патологізувати, так, що тут нам треба зразу психіатра, лікаря, щоб він там, лікар без діагнозу не може робити якісь, якісь кроки. Так.
То, можливо, краще просто карету швидкої допомоги для того, щоб, от, можливо, гострий стан зняти, а психолога вже надалі? Як правильно?
Я думаю, що супровід повинен бути. Мусить бути людина, яка розуміє природній процес горювання і може підтримати в цей час. Карета швидкої допомоги – це теж добре, але це теж не завжди, ну, компетентно, тому що лікарі також потребують, чи, чи там фахівці швидкої також потребують десь покращення знань і вмінь, як підтримати людей. Це не є медичне втручання, зрештою. Якщо є гострий кризовий стан, тут також важливо розуміти, так, чим він зумовлений, так, що це не є хвороблива реакція, а в таких, ну, скажімо, ніжних, тендітних чи таких дуже чутливих моментах, так, втрати і супроводу, ну, в нас часто є горе, і, і це є, ну, природній процес. Так? І важливо, щоб хтось був збоку, хто розуміє, як підтримати.
От запитаю ще один момент. Це суто з реальних ситуацій. У мене дитина три роки, привезуть тіло її загиблого батька, дайте, будь ласка, психолога, щоб попрацювати з трирічною дитиною. Є практично моменти, щоб працювати з трирічною дитиною, чи тут все-таки потрібно працювати з матір'ю?
Знову ж таки, горювання і втрата, похорон, оці процесуальні такі всякі речі, це є, ну, такі природні речі, так, які ми Ну, всі переживаємо і можемо переживати. Кожен може реагувати по-різному. Тут важлива є підтримка, тут важливий є такий спокій і прийняття чи, чи розуміння так, складності ситуації. І знову ж таки можна і патологічно проживати це. Тобто вже це горювання може затягнутися, воно може бути, скажімо, ускладненим. Тому тут вже потрібна буде професійна підтримка психолога чи психотерапевта. І тут важливо знати, до кого звернутися. Так? Але в даний момент в процесі цього горювання має бути така доброзичлива, добра, підтримуюча якась атмосфера, підтримка і тих, хто втратив, і родини, так, підтримка дітей, старатися бути більш уважним один до одного і слідкувати, головне, за якимись базовими речами, тобто за добрим сном, харчуванням, можливістю функціонувати. Так, якщо ті речі десь страждають, тоді вже необхідно залучати фахівців.
Давай коротко ще пройдемося по справі, яка, зокрема, мене дуже болить. Це є комунікація щодо необхідності ветеранам хоча б пройти психологічний скринінг після звільнення з війська. Багато хто дуже недооцінює свій стан і, відповідно, виливає його в агресію в громадському транспорті, в приглушенні свого внутрішнього болю алкоголем і так далі. Як правильно проговорити з ветераном оцей момент, що а може таке варто? Тому що я особисто можу переконати інших хлопців, бо я сам пройшов роботу з психологом. Як членам їхніх сімей в даній ситуації поводитись?
Це складне запитання, і насправді я не, не є компетентним, щоб говорити про те, як це військо відбувається, чи мало би відбуватися, але, на мою думку, якісь такі системні речі мали би бути, так, про процесі звільнення і переходу в цивільне життя, тобто якийсь супровід, чи принаймні десь розмова з, з фахівцем для того, щоб розуміти, що ще людина потребує для підтримки і відновлення. Так? Тому що цей процес переходу з військового стану в цивільний стан, він є непростим, наскільки я бачу по колегах, так, і того, що я читаю. Тобто тут в кожного, знову ж таки, по-різному, і це теж залежить від багатьох факторів, тому що людина вертається в цивільне життя, яке вже змінилося. Ми не знаємо, яка ситуація сімейна, яке середовище підтримки є в цієї людини, а це дуже важливо грає роль як профілактика складних ситуацій.
По собі скажу однозначно. Я повертався в сім'ю, яка мене чекала, і я розумію, що великим чином це мій ментальний стан врятувало. Оресте, скажи, будь ласка, дуже часто зараз виникає багато питань, а як? А як поводитися, коли в громадському транспорті кричить ветеран? Як мені повестися? Чи можеш ти, принаймні, наштовхнути на цю думку, що цивільному, який наляканий, який розуміє певну можливу небезпеку, який одночасно є емпатійний і хоче допомогти якось розрулити цю ситуацію, як йому в даній ситуації поводитися? Умовно, стоїть чоловік і кричить: «Ви всі ухилянти, ви всі не воювали, я за вас стояв». Що робити?
Добре питання, практичне питання, і я не маю однозначної відповіді, так, і ми тут мусимо говорити про такі різноманітність тих ситуацій, тому що таке може бути не лише з ветераном, так, може бути і з іншою людиною, яка має, яка перебуває в стані кризи. Так, і тут, мені здається, доречним може бути такі принципи такої першої психологічної допомоги. Так, і вони десь, десь можуть нас наштовхнути на, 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 на подальші кроки, тому що перший крок в такій ситуації – це є так, спостерігати, дивитися за безпекою. Так, наскільки в цій, в цій ситуації є небезпека. Скажімо, якщо людина має зброю. Так, тут зовсім інший має бути алгоритм, і тут треба вважати в першу чергу, той, хто хоче допомогти, він повинен дбати за свою безпеку і безпеку оточуючих. Спостерігати, чи нема запаху алкоголю, чи людина не є під дією якихось речовин, так? Тобто, щоб зібрати максимально доступну інформацію про, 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 про цю ситуацію. Е, однозначно треба декларувати підтримку гідності людини, е, декларувати спокій, декларувати безпеку, так? Тому що людина може бути в кризовому стані, вона може бути з порушенням свідомості, вона може бути в стані дисоціації, так? Вона може бути в якомусь стані декомпенсації якогось розладу, і може їй здаватися, що вона в небезпеці десь є, так? І вона сама боїться, так? І ця агресія – це і прояв того страху також. Тому це запевнення, що ви в безпечному місці, ми є тут, тут, тут-то, тобто визначити якісь такі, е, ну, моменти, так, які можуть заземлити людину, так, сказати, що ми там в трамваї, ми в такому-то місці, зараз безпека, чому ви проявляєте, чому ви підвищуєте голос. Так? Тут всі є цивільні люди, вони вам не несуть загрози. Так? Важливо також представитися, якщо є бажання, так, і, і бажання війти в контакт. Тобто це теж є одна з ознак безпеки, так? Представитися, назвати себе і сказати, хто, хто я є і що я хочу вам допомогти, чим я можу вам допомогти. Так, оце, напевно, такі прості банальні кроки, але тут також важливо розуміти, що необхідно слухати, що вас турбує, чим я можу вам допомогти. Можливо, ми можемо сісти, спокійно поговорити, щоб не створювати такого ажіотажу для, для інших оточуючих. Так, спробувати оцей момент, це теж залежатиме, так, як людина на це буде реагувати. Важливо це, як я вже казав, робити з таким відчуттям гідності людської, такого, ну, нормальної людської поведінки, так, такої доброзичливо, без засудження, так, тому що люди в стресових ситуаціях дуже гостро на це реагують.
А як стати першим з автобуса? Знаєш, часто що зауважують, коли проявляється агресія в закритому просторі, всі сидять як закам'янілі. А хто є той, хто може стати оцим першим комунікатором? Кому, хто собі може це дозволити? Може, маєш якусь підказку? Може, це якийсь досвід, може, це, ну, про освіту не говорю. Може, ця людина зараз от нас почує і наступного разу дійсно врятує ситуацію.
Насправді ця ситуація, вона є така дуже стресова для всіх, так, і вона є невизначена, тому що ми не знаємо, що в цієї людини на думці, так, які, які думки, і люди часто теж не знають, як себе поводити, і це є прояв страху.
Тому, напевно, першим може бути той, хто як мінімум пройшов курси першої психологічної допомоги. Це є курси, які тривають вісім годин, здається, якщо не помиляюсь, такий базовий курс для неспеціалістів. Тобто, як надати допомогу людині в кризовій ситуації. Переважно зосереджено на, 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 на людей, які є, ну, скажімо, тими, хто вижив після якихось катастроф, так, чи якихось там техногенних катастроф, прильотів, ну, якоїсь гострої кризової ситуації, але ці принципи можуть бути корисні. Тому точно ці курси важливо нам зараз, як і домедичну допомогу проходити. От, і знову ж таки, хтось, хто має вже досвід, напевно, хто має досвід спілкування з людьми в кризовій ситуації, в тому числі з ветеранами. А зараз нас вже таких багато людей, так, які розуміють, в яких психічних станах, так, можуть бути люди, які вернулися з війни.
Я би тут, напевно, зрештою і до ветеранів звернувся. Ми зараз з вами, тобто я як ветеран, ви як ветерани, ми можемо якраз бути тими рятівними колами в багатьох ситуаціях. Тому що я вже мав досвід отаких рятувань ситуацій в поштових чергах і так далі. І дійсно на нас наші побратими реагують набагато спокійніше і простіше. До речі, додай мені, будь ласка, для розуміння, хто така оця ветеранська спільнота, хто така цивільна спільнота, і чи настільки дійсно провальною є оця прірва між нами, і що з нею робити? Це тільки час лікує, чи...
Ну, добре питання. Я не знаю, чи в мене є достатньо компетенції, так, на, на це відповісти, тому що це більше таке соціальне, соціологічне, напевно, питання. Воно важливе є. Е, мені здається, що спільноти, ну, ми всі ділимося на різні спільноти, так, і, і однозначно, що є різниця між, між цивільною і ветеранською спільнотою. І нам, ну, треба буде добре ще думати в майбутньому, так, і працювати над тим, щоб різні спільноти між собою, скажімо так, пересікалися, це, що називається соціальна згуртованість.
Я навіть швидше тебе питаю зараз, зокрема, як лікаря-психіатра і як вирозумілого представника цивільної, власне, спільноти. Що можеш ти робити? Що може робити цивільна спільнота для того, щоб зближуватися з ветеранами? Бо, на мою думку, і ветерани мають думати, як зближуватися з цивільною спільнотою. Це абсолютно ок. Це не е, ми зробили все, тепер ми чекаємо, щоб ви до нас почали добре ставитися. От я швидше з того напрямку.
Так, так. Так, дякую. Я, я розумію, що ти говориш. Я просто маю приклад спільнот внутрішньо переміщених осіб в деяких громадах, так, наскільки це в двадцять другому році, навіть особливо в нас, виглядало гостро. Так, не було точок дотику. Але з часом, через спілкування, через взаємодію, через більше точок дотику, коли різні організації проводили заходи в бібліотеках, в школах, ну, будь-де, так, і люди починали між собою знайомитись, адаптовувались, переходили на українську мову і зменшувалися ті точки дотертя. Тому, я думаю, добрим рецептом є більше точок дотику, більше взаємодії. І я дякую твоєму центру, зокрема, і твоїм фахівцям, тому що у нас був добрий проєкт з Інститутом психічного здоров'я, де, власне, ваші фахівці приходили і теж читали лекції, розповідали. І важливо знати, так, де хто є і що робить, щоб можна було звернутися з тим чи іншим запитом і взаємодіяти. Нам треба більше взаємодії, більше пояснень. Дуже добре, що зараз ветерани приходять в школи, так, дітям розповідають, що роблять різні соціальні ініціативи, е, різні, так, і бізнеси, і інші речі. Тому тут спортивні клуби, я не знаю, туристичні клуби, тобто робити більше можливостей, де різні середовища можуть зустрічатися і долати оцю стигму і страх, так, і ці упередження чи незнання.
Власне, в періоди і в часи такого тотального знецінення соцмережами, коли пишуть, що все погано, це, напевно, буде на завершення питання, як же ж дійсно повірити, що не все погано? Як же ж не скиснути від того, що ти читаєш в коментарях, коли ти хочеш щось, зокрема, добре зробити? Зокрема, в напрямку то, тих же ж ветеранів і так далі, тобі кажуть, то все дурне, все одно нічого з того не буде. Як втримати свій оцей ментальний стан, знаєш, таку, таку впертість і впевненість?
У кожного свій рецепт, знаєш, але я собі отак на тебе дивлюся і собі подумав, що ще одна класна точка, така дотику, це є концерти гурту «Бетон». Так? І це, власне, оці можливості взаємодіяти, і тоді ми бачимо людей. Так? Ми бачимо людей, які роблять добрі речі, ми хочемо бути з ними в партнерстві, співпрацювати, товаришувати, допомагати. Так? Тому зневіра – це, це дуже така, така отруйна річ. Так? Тому ми всі десь, кожен на своєму місці працюємо для перемоги, для підтримки близьких, для відновлення, для розбудови систем послуг, для покращення якості надання допомоги. Роботи є дуже багато. І насправді, чим більше от я працюю в своїй сфері, тим більше я бачу, наскільки нам бракує рук. Так, бракує рук для того, щоб робити ті чи інші ініціативи і компетентних рук. Тому вчитися, здобувати новий досвід, долучатися до ініціатив в громадах, чи в громадському секторі, чи в органах місцевого самоврядування. Так пробувати оцю теж взаємодію будувати, тому що потреб, ми будемо бачити більше потреб і будемо думати, як їх покривати. І це стосується і ветеранів, і сімей, і, ну, і, і соціального сектору, ну, дуже багатьох речей.
Отже, не соромся діяти і не дай зневірі спалити тебе, бо не зрадою єдиною. Сьогодні в мене в гостях був Орест Сувало, лікар-психіатр, який з практичної точки зору пояснив дуже багато, на перший погляд, складних речей. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Наступного тижня новий цікавий гість. Не забудь підписатися на наш канал, не забудь тиснути дзвіночок, коментувати. Будь з нами, переглядай і поділися цим контентом з іншими. До зустрічі, до наступного тижня. Па-па.